Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку 2021 року ми вирушили у велоекспедицію 19 областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. У попередній серії ми показали вам палац, де розроблявся один з перших у світі літальних апаратів.
Проїхалися по слідам Потоцьких, показавши їхній палац у Немирові, млин та навіть родинний склеп.
А також побачили невизнані тунелі кохання на Поділлі.
Тепер настав час проїхатися вздовж Дністра.
Отже, ми заїдемо в місто, відоме своїми тістечками,
Ледве не доторкнемося до Молдови.
та розкажемо про місце сили з багатою історією. От так у нас виглядає ранок. От наш намет, велосипеди. А Юра щось ще не прокинувся. Зараз ми подивимось, що він там робить. О.
Холодно, що я чекаю, поки потеплішає, поки прийде літо.
<laughs> То ти будеш чекати?
Я як у берлозі.
Що ж ніяк не потепліє. Вже майже 8:00.
Виїхали о 9-й в Могилів-Подільський. Ось ще прохолодно, ось я в бафі. Надів двоє штанів, але вже треба якийсь термоконтроль виконувати, тому я просто розчепив одну штанину. І це допомогло. Поки що я їду нормально, але думаю, скоро вже потрібно буде знімати одні штани. Тепліше, тепліше. Їхалось дуже легко, особливо коли знаєш, що їдеш вниз, а попереду чекає ще більш крутий спуск. Деякі участки я просто пролітав на швидкості більше 40 км на годину.
Який кепський тут асфальт. Швидко їхати не можна, бо все розтрясеться, велосипеди поламаються.
Нам вже хотілося зігрітися та просто якнайшвидше вже дістатися міста. Чомусь здавалося, що там внизу буде тепліше.
Гальма, мабуть, горять просто. Я навіть намагався не сидіти, трошки приподнятий був, так трясло.
Дивись, хто зробив.
Да, бачу. Кондитерський дім Вацак зробив, що він любить Могилів-Подільський.
Тут як ципа була в Закарпатті, так тут.
Да.
О, вже осінь почалася, конкретно. Недарма ми чекали, що в Могилів-Подільському буде тепліше. Так і сталося, бо місто знаходиться в низині, всього 79 метрів над рівнем моря. Перепад висот виявився більше 100 метрів. Друге, що ми помітили після потепління, це фонтани. Ще вінницькі велосипедисти попереджали нас, що фонтанів у Могилів-Подільському багато. Підтверджуємо, так воно і є.
Ну, хочу сказати про своє перше враження про Могилів-Подільський, або, як кажуть місцеві сільські жителі, могила. <laughs> Як вчора нам бабуся сказала, та до могили 30 кілометрів. Так ось, мені подобається. Чистесенько, гарнесенько так. Ще й сонячний день, то взагалі. Подивимось, що там далі.
А люди казали, тут робити нічого. Чого ви туди їдете?
Ще один фонтанчик. Теж гарний. Тарас Григорович тут у нас.
Ще не бачила, щоб на пам'ятниках був тільки червоно-чорний прапор.
І, здається, в мене ще гальма стерлися. Щось проклацає. О, а ще їхати до Києва. А що це тут у нас? Вацак, кондитерський дім. Тут, вибачайте, здається, реклама на рекламі. Але ми ж нічого, вони нам нічого не платили.
Так пахне приємно.
Вони нам нічого не платили.
Здається, тут зовсім інший клімат. Недарма кажуть, що це місце було до вподоби ще стародавнім людям. Хоча магдебурзьке право місто отримало в 1595 році. Засновник міста Єремія Могила. Раніше на цьому місці був замок, і місто називалось Могилів на Дністрі.
Мені здається, Могилів на Дністрі теж логічна назва, бо місто знаходиться на річці Дністер, а через річку вже Молдова.
Там Молдова. Ото Молдову можу помацати. Молдову помацав, помацав, помацав. Дуже близько. Ну, до речі, Румунію ми бачили ближче. Місто досить гарне, але велодоріжок я не бачу. Ми вже скільки тут їздимо, немає жодної.
Ми зайшли в кафе спробувати бургери і замовили такі бургери Малібу з куркою, ананасом в чорному хлібі. 75 гривень, і мені здається, це достатньо того, щоб наїстися.
Ще ніколи нас не запрошували у кафе просто посидіти. Сказали, можна навіть нічого не замовляти. Да, заїзди теж не усюди є.
Можливо, це наш останній супермаркет на найближчі дні. Треба мати запас продуктів і готівку нарешті зняти.
Так, ну нам вже сказали, що далі немає ні магазинів, ні зв'язку. Тому ми вирішили тут і закупитися.
Наостанок вирішили ще подивитися на міський парк. Невже там теж є фонтан?
Ну, досить непоганий парк для такого міста. Все чистенько прибрано.
Здається, в Могилеві-Подільському багато чого пов'язано з фірмою «Вацак». Тут просто вони роблять пам'ятники, дитячі майданчики, всілякі прикраси для міста. Мені здається, місто б <laughs> виглядало по-іншому, якби не ця фірма.
Якби тут ще були велодоріжки, то взагалі би місту ціни б не було, мені здається.
А ще ми дізналися, що Могилів-Подільський належить до так званих гоголівських місць. Микола Гоголь деякий час мешкав у Могилів-Подільському і навіть товаришував з людиною, чий родич згодом став прототипом Тараса Бульби.
Біля мистецької школи нас зупинили місцеві, які зацікавились нашою веломандрівкою, а потім розповіли нам трохи про місто. Ми завжди раді поспілкуватися з місцевими мешканцями.
А ще кажуть, що багато дітей з Молдови приїжджають сюди, ходять в школу, тобто кожного дня просто переходять через міст або паромною переправою переправляються і відвідують і музичну школу, і звичайні школи, бо кажуть, що там в Молдові дуже багато українців, тобто вони розуміють, в принципі, українську, російську мову. А ще кажуть, що раніше дуже багато приїжджало сюди людей, щось закупляло з Молдови, бо гривня була дорожча за лей, а зараз навпаки, після того, як гривня обвалилася. Дуже багато циган їхало сюди, але під час карантину прикрили цю лавочку. І зараз Молдова, наприклад, не пускає українців, і українці вже дуже вибірково пускають молдован сюди.
Такий гарний день, такий гарний. У мене таке відчуття, наче я по Криму їду. Реально, осінь, тепло, гори якісь. Біля Ялти їдемо. Ото нам туди вгору треба буде зараз лізти.
Але перед тим ми заїдемо ще в одне місце.
Це десь тут досить здається.
ДОТ 112. Тут же проходила лінія Сталіна. Зараз будемо шукати. А якщо пройти далі, то тут буде сам ДОТ. Залишки його.
У підземну частину споруд з літа 2010 року немає публічного доступу, але сам об'єкт для фахівців та туристів не став менш цікавим.
Двері зачинені, заварені навіть.
Бувай, Могилів-Подільський, сподіваємось, ми ще повернемося.
Нам сьогодні на Ямпіль, не в Молдову. Скоро вже підйом, а ми їдемо ще нижче.
Нас декілька людей лякали цим підйомом в селі Брониця. Казали, що заїхати на ньому з багажем нереально.
І ми вже приготували, що будемо йти пішки, але, як бачите, підйом виявився легше, ніж ми очікували.
А підйом як підйом. Навіть не захекався. Майже. Де там Оля? Оля, ти тут? О, зараз покажемо вам вид на Могилів-Подільський, на Молдову.
О, який гарний вид. Цей вид дійсно краще, ніж той, що ми бачили з набережної Могилів-Подільського. Варто тут посидіти хоча б декілька хвилин. Їхати по цій дорозі було довольно нудно. Навкруги були поля, іноді маленькі села, автівок, на щастя, теж було небагато.
Дороги ремонтуються, це добре, завжди раді таке бачити.
Фу. Задихнутись можна.
Ми відчували себе на краю землі, але всього-то варто було проїхатися по краю країни.
Але насправді тут ще є сакральні туристичні місця, заради яких ми сюди приїхали.
О, вже відчуваю силу.
А ось і поворот. Тут я хочу попередити, що спочатку я не знав, куди правильно ставити наголос в слові «буша».
Доїхали ми до поворота на Бушу. І ще 4 кілометри тепер до Буші вниз. Дуже складно проїхати цей поворот, тому що тут і пам'ятник, і надпис, навіть легенда є.
Скільки тут пам'яток? Тут
Буша. Потім ми знову на трасу і в Оксанівку. Потім з Оксанівки в Ямпіль. З Ямпіля ми поїдемо от сюди. Це Кінівка.
Велика Кисниця, куча велосипедистів.
А ми збиралися в Велику Кісницю?
<laughs> Я не знаю, тут велосипедисти. Тут написано, що Велика Кисниця – це село тисячі велосипедистів, мільйонів томатів та великих задумів. Тут поєднується любов до велосипедів та помідор.
Потім повернемося до Ямпіля і поїдемо. Отже, село Буша. Що тут є? Скельний храм, замкова вежа, казацьке кладовище, гайдамацький яр.
Судячи по дорозі, й не скажеш, що ми їдемо в туристичне місце.
Здаються кімнати. Гарячі обіди. Ух ти, дамба.
Десь тут має бути і джерело.
Ось і струмок. Ну, вода чиста. Ну, зроблено гарно теж. Що, думаєш, це він?
Будемо пити з нього. Вода проточна. Нічого я такого тут не бачу, ніяких жаб, палочок чи ще щось. Та гарна вода. Нічого звичайного, хоча може, то просто, да, в чашки чай був. Вона трошки чаєм віддає. Прямо цією карпатською травою, яку ми купили в Яремчі, які тупо обдурюють людей, листя з липи туди понаривали і продають як карпатські трави. Нам рекомендували залишитися тут і переночувати. Так ми і зробимо. Зв'язку немає зовсім. Тобто не то, що жодної палки, мені здається, тут в мінус пішло.
Ну да, казали, що молдавський зв'язок краще ловить. Сьогодні ми проїдемось через центр Буші, але вже не маємо часу тут зупинятися, треба ще знайти місце для ночівлі. А вранці сюди ще повернемося, якраз обіцяють гарну погоду.
Але перше, що ми помітили в Буші, навіть не пам'ятки.
Дуже багато тут занедбаних хатинок, наприклад, ось такі. Все поросло травою, нікого немає, замки висять.
Така ситуація була до повномасштабного вторгнення недонації. Зараз, я думаю, ситуація інакша, як і багато де в Україні.
Гайдамацький яр. Смітити заборонено тут. Усюди можна, а тут не можна. Уявляєш?
Нам радили заїхати або навіть стати з наметом в одному неймовірному місці біля Буші.
Оба! Приїхали. Як бачите, тут можна відпочити. Але де ставити намет? Будемо зараз шукати, може там наверху. До речі, ось тут сходи, вони кудись ведуть. Давай я схожу туди, подивлюсь, що тут. Цікаве місце. Ну, тут столиків немає, тільки річка, там якийсь міст.
Мені здається, я прям вирішив погуляти. <laughs> Вау. Прикол, прикол. Ось ще така локація є. Але заради цього я велосипеди не потащусь. Краще там.
Краще станемо біля дороги. Навряд чи ми когось тут ще сьогодні зустрінемо. Тим паче, що намет у нас зливається з навколишнім середовищем. Поставили намет, тепер можна і вечерю приготувати. Сьогодні вечір вже тепліше, ніж вчора, ще й дров тут багато. Багаття в поході – це справжній скарб, який задає атмосферу. Зігріти тіло та душу, релаксуючи на полум'я. А їжа, яку приготували на відкритому вогнищі, на 100% смачніша. Але дотримуйтесь правил безпеки. Не повинно бути поруч нічого, що може легко загорітись, наприклад, сухе листя.
Нема просто.
Краще обкласти місце з вогнем камінням. Ну і не забувайте враховувати силу вітру та сторону, з якої він дує.
І отак от. Мені здається, тут хочеш не хочеш закипіш.
Як же приємно прокинутися в такому казковому місці.
Потеплішало. Але не прям що літо. <laughs> Просто краще, ніж було попередніх 2 дні. От так от. Пішов розводити багаття. Взяв дрова, йду розводити.
Іноді буває, що залишаються палаючі вуглі з вечора, але таке буває дуже рідко. Цього разу теж не залишилося. Доведеться багаття розпалювати знову. Але це не важко, нам дуже хотілося довше тут затриматися.
Люди, які займаються духовними практиками, називають Гайдамацький яр місцем сили. І хоча ми цілеспрямовано таким не займаємося, у цьому місті дійсно відчувалася якась дивовижна атмосфера. Можливо, це тому, що навколо все виглядає казково? Маленька річка Бушанка на глибині 35-метрової ущелини, густий ліс, струмки та навіть водоспади. Нібито час зупинився тут.
Крім того, Гайдамацький яр мав також і історичне значення. Саме тут переховувалось населення Буші під час нападу іноземних загарбників.
А також кажуть, що у яру переховувались гайдамаки, які нападали на місцеву знать. І споглядаючи на річкові джунглі, неважко уявити, як за цими загадковими скелями ховались люди.
Ну а нам вже час їхати далі. Один з головних недоліків Буші – це те, що сюди незручно добиратися самостійно. Сюди організовують саме тури на фестивалі, тому не дивно, що на початку вересня ми не зустріли тут жодного туриста. Як же добре, що в нас є власний транспорт.
Нам цікаво, чи чули ви щось про Бушу, чи бували тут, бо виявилося, що у вузьких колах Буша вважається відомою туристичною локацією, в той час як більшість українців, яких ми зустрічали, нічого не знають про це місце.
Ми вважаємо, це пояснюється тим, що Буша не типовий курорт. Тут немає розважальних закладів, ресторанів, сувенірних магазинів. Та що там казати, тут навіть мобільний зв'язок не ловить.
Саме тому загадкова Буша приваблює дві основні категорії відвідувачів – людей, які цікавляться історією та мистецтвом, та людей, які займаються духовними практиками.
Якщо ви цікавитесь скульптурою та археологією, в Буші дійсно є на що подивитися. В музеї історичних скульптур під відкритим небом щорічно відбуваються міжнародні пленери скульпторів «Подільський оберіг». Часто митці залишають тут свої роботи, отже експонатів у Буші з кожним роком стає все більше. Тут вже близько 200 скульптур з каменю та граніту. Найулюбленіші теми митців – козацька та релігійна. Найбільш визначна пам'ятка Буші – дохристиянський скельний храм. Цей храм в 19 столітті випадково відкрив місцевий поміщик під час земляних робіт. Найбільше в храмі цінується наскельний рельєф, який дослідив київський вчений, археолог та історик Володимир Антонович.
На жаль, ми не потрапили в скельний храм. Мабуть, не сезон, зачинені двері. Але пізніше місцеві нам підказали, що просто треба було пройти трохи далі і попросити, щоб відчинили вхід. Адреса хати, де чекають гіди, є на Google мапі.
Якщо хочете провести в Буші декілька днів, ви можете відвідати ще більше історичних місць. Музей ткацтва, середньовічне кладовище, художній музей, археологічні розкопки часів Трипілля.
Буша знаходиться в низині, і щоб повернутися на трасу ближче до Дністра, доведеться добряче покрутити вгору.
1-1. Якщо ви все ж таки захочете відвідати Бушу самостійно на громадському транспорті, то на вас чекає ціла пригода. З Вінниці автобус йде тільки у вихідні, а якщо поїдете через Ямпіль, то ви доїдете лише до повороту на трасі, а далі на вас чекає 6-кілометрова прогулянка пішки до Буші. Тому все ж таки краще на велосипеді, як ми.
Ну а якщо вам подобається спостерігати за нашою веломандрівкою, ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Також будемо вам вдячні за підтримку на Патреоні, посилання в описі до відео. Адже Вінниця – це тільки середина нашого маршруту.
У наступному відео ми розкажемо вам, які місця можна відвідати неподалік від Буші.
Покажемо вам село, в якому мешкає всього-то 40 людей.
Та проїдемося на велосипедах до місця, звідки відкривається найкращий вид на молдавський замок в Сороках.
Пишайтеся Україною!
Слава ЗСУ!